Ми в прямому ефірі.
Ну і
Вітаю вас, друзі. Ми Нігті Лепрекона, і ми, можна сказати, так би мовити, впоралися з нашими технічними негараздами.
продовжуємо. <laughs> Можна сказати, так би мовити.
Можна, так би мовити, сказати, що ми, так би мовити, впоралися з нашими, бачите, негараздочками.
Так би мовити.
Так би мовити. Що це було?
Ну, точно в ефірі? <laughs>
Far as I can tell.
Ну, я ніде не бачу на "Ютубі", щоб ми щось робили.
Я теж не бачу.
Зараз я вам скажу.
Теж не бачу.
Ми в прямому ефірі. Ми цілком собі в прямому ефірі.
А можете тоді посилання скинути на нього? Бо я
Я також не бачу.
Що да, нас все одно не показує в прямому ефірі, але ми в прямому ефірі. Що не так із цією трансляцією?
Клас!
Цікаво.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну от, на студії ми в ефірі.
О, то якщо типу в профілі, як сторонній глядач.
То нічого нема.
Дуже цікаво. Але вже навіть, здається, хтось дивиться.
Зараз дивлюсь. Е? А чому ви не бачите? Чому ми не дивимось?
Це навіть трошки creepy.
Да. Дуже цікава фігня. Але вже знову ніхто не дивиться. Ну, все, у мене є копія для URL-адреси трансляції.
Може, це ти якраз таки.
Зараз я скину нам в чаті.
А вона не може чомусь стати, вона не приватна раптово.
Я не знаю.
Що, типу, я її не створювала як приватну, але
Конфіденційність не для всіх.
Ну от тому і нічого не показує.
серйозно.
Вона приватна. <clears throat>
Зараз тоді.
Да, не можна нічого.